Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра. Сьогодні у нас аграрний гороскоп посадки озимих часнику та цибулі на жовтень двадцять п'ятого року, час київський. Перший такий гарний період дев'ятого жовтня з дев'ятої години ранку до кінця доби. Це телець, спадаючий місяць. Гарний період в четвертій фазі в Леві буде спадаючий місяць чотирнадцятого жовтня з п'ятнадцятої години дня до кінця доби, п'ятнадцятого жовтня всі двадцять чотири години, шістнадцятого жовтня з нуля годин до сьомої години тридцять хвилин ранку. І весь день далі у нас буде місяць без курсу. Отже, на вашому екрані зараз весь агрогороскоп посадки озимих часнику та цибулі на жовтень двадцять п'ятого року. Гарної погоди вам, успішної посадки і доброго врожаю цибулі та часнику. На все добре!